Шановні мешканці Одещини, від учора в області відбуваються екстрені відключення світла. Погодинні графіки стабілізаційних відключень, які доводились раніше, наразі не діють. На сьогодні енергетики змушені виконувати аварійні відключення значної частини споживачів міста та області. Такі обмеження запроваджені у всіх регіонах країни. Причиною є ракетні удари, нанесені ворогом по об'єктам енергетики, що призвели до серйозних порушень в енергосистемі держави. Енергетики ДТЕК та Укренерго у взаємодії з військовою адміністрацією вишукують можливість виправити ситуацію з тривалістю та географією застосування обмежень, особливу увагу приділяють тим споживачам, в яких відсутнє світло понад добу та більше. Тримаємось разом, все виправимо та переможемо.